Ви як? Це DIPAD, а ви дивитесь відео, яке врятує ваші останні нервові клітини. Бо сьогодні я розкажу вам про ігри, які не тільки розважають, але й дуже круто заспокоюють. І щоб заспокоїти максимальну частину населення, я постарався підібрати як платні, так і безкоштовні ігри, при тому для різних платформ. Тому неважливо, на чому ви граєте, ви точно собі що знайдете. І в першу чергу я рекомендую вам зіграти в Sky Children of Light, бо це найдушевніша гра, яку ви можете знайти для вашого смартфона. І це я кажу не заради байту. Справа в тому, що цей проект відноситься до дуже незвичного жанру, який гравці прозвали симулятором прогулянок. І може це звучить не дуже цікаво, але я вам гарантую, що це буде найприємніша прогулянка у вашому житті. Це як взяти каву та пройтись по набережній на Контрактовій, але в 100 раз краще. Як мінімум тому, що ви будете гуляти по мальовничому світу, укритому хмарами та зеленими полями, під прекрасну оркестрову музику. Ну і так як це все ж таки гра, то у вас буде і декілька цілей. Перша — це розгадати загадку цього незвичного світу. І я зараз не буду переказувати вам сюжет, бо це не має жодного сенсу. Бо історія передається через кат-сцени, які показують, що тут відбувалось, але не говорить напряму. Тому ви самі додумуєте і будуєте пазл у своїй голові. Так що у кожного буде своя історія, і я лише можу сказати, що вона буде точно цікава та емоційна. Ну а друга ціль, якщо її так можна назвати, це спілкування. Але тут теж не все так просто. Справа в тому, що у грі немає глобального чату, і ви можете спілкуватися з іншими гравцями за допомогою звуків, емоцій і навіть обіймашок. Ну а якщо ви захочете сказати щось конкретне своєму новому товаришу, то вам доведеться пошукати лавку зі свічкою, де ви вже зможете потеревенити тет-а-тет. Так що можна сказати, що ви навряд чи нарветесь на токсичних гравців, які зможуть похерити вам настрій. Бо якщо ви навіть будете грати з рандомом, він навряд захоче грубити комусь в цій прекрасній та заспокійливій атмосфері. В свою чергу Little Wood – це такий собі маленький симулятор мера міста. По сюжету ви потрапляєте в богом забуте селище і починаєте ставити там будинки, відбудовувати інфраструктуру, економіку і так далі. При тому граєте ви за хлопця чи дівчину, які раніше цим ніколи не займались. Тобто це вже навіть виходить такий симулятор Кличка, тільки ви свою партію не можете створити. Ну, зате в майбутнє можете дивитись. І по суті, головна відмінність від інших симуляторів будівництва міста – тут ви робите все своїми руками. Тобто, щоб побудувати будинок, треба самостійно знайти необхідні матеріали. Хочете торгувати – побудуйте ринок і наповніть його товарами. Ну, думаю, суть ви зрозуміли. Але не бійтесь, що через декілька годин це все переросте в рутину, бо добувати ті чи інші матеріали ви будете в різних локаціях зі своєю історією і навіть додатковими завданнями. До того ж, в перервах між будівництвом вам треба буде займатися декораціями та правильною розстановкою будинків, бо одні жителі не хочуть бути сусідами з одними і хочуть тусити поближче до інших. І якщо умови будуть виконані, то ви отримуєте різні бонуси.
А от людям культури, для яких вайфу і хазбандо це не пусті слова, пропоную зіграти в Genshine Impact. По-перше, вона безкоштовна, а по-друге, там стільки контенту, що вистачить до виходу GTA 6. До того ж, гра постійно отримує оновлення, і вам постійно будуть підсовувати нові сюжетні завдання, випробування і так далі. І може по ігровому процесу цього не скажеш, але це дуже розслабляюча гра. Бо не дивлячись на те, що більшу частину часу ви будете різати і палити монстрів, процес дуже медитативний і цікавий. Як мінімум тому, що в Геншині дуже красива графіка і ефекти, так що битися тут цікаво. До того ж, ці битви не дуже складні, і гра не вимагає від вас вистукувати комбухи, як в тому ж Devil May Cry. Да і в цілому по світу Геншина просто цікаво бродити, бо на кожному кроці вас чекає якась загадка чи секрет, чи просто мальовничий пейзаж. До того ж, розробники постарались над музикою, яка також додає приємну заспокійливу атмосферу. Ну і також варто відзначити, що у грі є кооператив, який відкривається при досягненні певного рівня світу. Але я розумію, що серед моїх глядачів буде багато інтровертів, тому саме для вас я підібрав декілька однокористувацьких ігор. І завдяки наступному проекту ви зможете відчути себе наймогутнішою істотою в селі – гусем. Але одразу кажу, що Goose Game – це не симулятор гуся, де ви будете півдня жувати траву та шипіти на дітей. Погодьтесь, це було б дуже нудно, а ця гра про справжній і чистий фан. Бо у гуся із Goose Game є грандіозні плани на життя, як, наприклад, перебратись із села в місто, організувати собі пікнік на природі і показати цим прямоходячим мавпам, хто тут бос. І може ця гра і проходиться за 2 години, але це будуть найвеселіші 2 години розпайки у вашому житті. Ну, це, мабуть, як подивитись два стріми Сракадупи підряд. Якщо розробники Goose Game змогли показати цікаву сторону гусячого життя, то творці Unpacking змогли перетворити переїзд на дуже приємний і заспокійливий процес. І розробники добилися цього двома шляхами. По-перше, це кольоровий піксель-арт, завдяки якому гра виглядає дуже мило. І я навіть можу закласти, що після проходження рівня, коли ви розставите все по своїм поличкам, ви точно захочете зробити скріншот і поставити собі на смартфон. І тут відмічу, що недостатньо просто витягти речі із коробки і поставити їх як заманеться. Вам потрібно буде розставити все по місцях і бажано рівнесенько, щоб кімната виглядала гарно. Ну і друге, чим ця гра зачаровує, так це музика. Бо треки тут дуже вайбові, наче їх писали ті ж люди, що створюють плейлисти для навчання на Ютубі. Так що в цілому виходить дуже заспокійлива та медитативна гра, яка добре відволікає від стресу та заспокоює нерви.
А от Stardew Valley багато хто називає копією Animal Crossing. Хоча, як на мене, ця гра набагато цікавіша і більш різноманітна. Бо тут ви можете не лише саджати картоплю, рубати дерева та барижити добром з односельчанами, але й робити те, що в реальному житті просто нереально. Наприклад, можна взяти сокиру і піти рубати монстрів, налагоджувати соціальні відносини, знайти справжнє кохання і, що саме важливе, жити у світі, де нема москалів. Казка, а не гра, одним словом. Та й в цілому у грі дуже приємна атмосфера, до якої швидко звикаєш і хочеться повертати знов і знов. Все-таки в цьому саджанні картоплі під заспокійливу мелодію щось є. І до речі, цікавий факт, цю гру зробив лише один хлопець. Тому якщо плануєте щось робити, то не тягніть, бо якщо у нього вийшло одному створити гру, то і у вас все вийде. Ну і ясне діло, що цей топ не може бути повноцінним без найкращого заспокійливого у світі під назвою Minecraft. І тут я навіть можу поставити штампик «Рекомендація редакції», бо особисто я повертаюсь до цієї гри регулярно і зависаю там по декілька тижнів. Все-таки у грі є заспокійлива атмосфера, яка відволікає тебе від усього поганого. Як мінімум тому, що тебе ніхто не змушує робити щось конкретне. Можна рибалити, підтримувати економіку країни, вирощуючи овочі, бити москалів або будувати будинки. І це все під прекрасну заспокійливу музику, яка повертає тебе у спокійні часи і дістає найприємніші спогади. І що саме прикольне, Майнкрафт може стати вашим віртуальним двором, де ви раніше збиралися з друзями. Зараз багатьом не вистачає спілкування, і це те саме місце, де ви можете збиратися та проводити час разом. При тому гра підтримує кросплей, тобто ви можете грати на смартфоні, а ваш друг на ПК чи навіть приставці.